У попередній серії я розповідав про битву на Жовтих Водах. Тоді, в передчутті легкої перемоги над бунтівними козаками, великий гетьман коронний Миколай Потоцький розділив власне військо і довірив своєму синові очолити похід на Січ. Цим вдало скористався Богдан Хмельницький, котрий, заручившись підтримкою кримських татар, перестрів Стефана Потоцького на Жовтих Водах і легко перехопив стратегічну ініціативу. Він не дав йому жодного шансу з'єднатися з реєстровими козаками, яких переманив на свій бік. Як наслідок, після сімнадцяти днів виснажливої облоги військо Стефана Потоцького зазнало повного розгрому. Ця стратегічна помилка коронного гетьмана, що призвела до Жовтоводської катастрофи, вплинула на подальший перебіг військової кампанії і зробила неминучою наступну битву. Але цього разу вона відбудеться не в степу, а серед лісів Корсуня. десятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року, за шість днів до розгрому на Жовтих Водах, Миколай Потоцький стояв з військом біля Чигирина. Він, вочевидь, дуже шкодував, що розділив свої сили. У розпорядженні Потоцького тепер було всього лише п'ять з половиною тисяч війська, менше половини від попередньої кількості. До нього хоч і приєднувалися нові магнатські корогви, але занадто повільно. План поляків, звісно, враховував надання військової підтримки у разі виникнення проблем, але він не передбачав союзу Хмельницького з татарами, традиційними ворогами козаків. Тому, опинившись у настільки скрутному становищі, Потоцький не знав, що йому робити далі. Вже наступного дня, одинадцятого травня, до коронного гетьмана дійшла інша тривожна новина. Тиждень тому реєстрові козаки, які на човнах мали атакувати Січ, підняли бунт і перейшли на бік Хмельницького. Миколай Потоцький постав перед важким вибором – піти на ризик і допомогти синові з тими силами, що у нього є, або залишити його на призволяще, але таким чином зберегти залишки кварцяного війська. Зрештою, гетьманський обов'язок взяв гору над батьківськими почуттями. Тому, простоявши ще один день біля Чигирина, Потоцький почав відступати назад до Черкас. Але рухався він дуже повільно, бо все ще сподівався вивідати інформацію від розвідників про бої на Жовтих Водах. Такі зволікання і непевність Потоцького в той час, як динаміка війни вимагала рішучих і швидких дій, марнували дорогоцінний час і зусилля. Дійшовши до Черкас, коронний гетьман стояв там табором ще протягом двох днів, поки дев'ятнадцятого травня не отримав звістку про поразку Стефана Потоцького. Про це також дізнався кримський хан Іслам третій Гірей, котрий з військом перебував біля Перекопу і готувався особисто вирушити в похід на Річ Посполиту.
Він відправив Хмельницькому гінця з пропозицією затриматися, доки не підійде ханська орда. Але козацький гетьман не збирався чекати. Зараз у нього був унікальний шанс наздогнати і розбити військо Миколая Потоцького, поки той ще не встиг відновити свої сили. Проте зробити це було нелегко. Козацько-татарське військо мало подолати понад двісті кілометрів, перетинаючи річки, які в травневу пору були переповненими. дев'ятнадцятого травня козацько-татарське військо покинуло місце битви і швидким маршем рухалось до густо заселеної частини України. Долаючи щодня в середньому по тридцять п'ять-сорок кілометрів, двадцять другого травня вони вже були в Чигирині. Урочисто в'їжджаючи в місто, Хмельницький промовляв перед натовпом, що одне військо він подолав, а інше перед ним втекло. Щодня до його лав прибували озброєні загони козаків-випищиків, а також мешканці навколишніх міст та сіл, і військова потуга Хмельницького постійно зростала. В авангарді його війська рухалась кіннота Тугайбея разом з козацькими кінними загонами. Вони перехоплювали польських розвідників, які зустрічалися на їхньому шляху. Через це Потоцький і гадки не мав, наскільки далеко є ворог та якою дорогою він прямує. Коронний гетьман зміг лише довідатися, що Хмельницький збирається йти на Білу церкву. Це і визначило подальший рух польського війська. Проте, якщо козаки і татари швидко просувалися вперед, то цього не можна було сказати про поляків. Військо Потоцького, хоч і переважно кінне, було сильно обтяжене великим обозом, тому за чотири дні поляки ледве подолали сімдесят кілометрів і двадцять третього травня дісталися до міста Корсуня. Миколай Потоцький добре знав цю місцевість. Ще у тисяча шістсот тридцять сьомому році під Кумейками, що неподалік від Корсуня, він здобув перемогу над повстанцями Павлюка. Тепер доля знову привела його сюди, щоб вкотре випробувати на терезах військового щастя. До цього часу військова потуга під командою коронного гетьмана збільшилася до приблизно шести тисяч чоловік. Якщо враховувати обозних слуг, то ця кількість могла сягати восьми, а то й дванадцяти тисяч. У її складі було близько дві тисячі сімсот кварцяних жовнірів, серед них тисяча сімсот кінноти і близько сімсот драгунів та триста угорських піхотинців. Це була найбоєздатніша частина коронного війська. Інша його частина формувалася з надвірних магнатських підрозділів у загальній кількості близько трьох з половиною тисяч чоловік, значну частину яких складали драгуни і піхотинці. Вони були слабо вишколеними і не вирізнялися сильною дисципліною. Справа в тому, що магнати, бажаючи зекономити на воєнних видатках, часто нехтували якістю та більше не набирали до своїх приватних військ навчених і дорожчих німецьких найманців. Натомість вони просто доукомплектовували свої корогви та полки з місцевих українських селян, одягаючи їх у німецьке драгунське спорядження.
Артилерія коронного війська складалася з дванадцяти гармат. Ставши табором під Корсунем, коронний гетьман також очікував на прибуття шеститисячного корпусу князя Яреми Вишневецького. Але вже було надто пізно, бо Хмельницький добре подбав про те, щоб цього не сталося. Він наказав своїм розвідникам знищити всі переправи через Дніпро аж до Києва. двадцять четвертого травня, не збавляючи темпу і мало зупиняючись на привал, козацько-татарські сили вже дійшли до містечка Тясмин, де переправилися через одноіменну річку. Від Корсуня їх відділяло всього шістдесят кілометрів. На цей момент військо Хмельницького вже налічувало разом зі збройними загонами селян і міщан близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч чоловік. Кількість козацької артилерії за різними оцінками сягала від вісімнадцяти до двадцяти шести гармат. Цього ж дня Миколай Потоцький довідався про наближення повстанців. Він розумів, що уникнути бою більше не вийде, тому дав наказ укріплювати табір. Часу було обмаль, і поляки поспіхом викопали шанці з трьох боків обозу, а з четвертого боку їх прикривав старий вал. Місце для табору було обрано досить вдало. З узвища, на якому він був розташований, було добре видно протилежний берег. Щоб ворогам не дістався Корсунь, Потоцький віддав його у повне розпорядження своїх жовнірів, і вони розграбували місто. Поки коронний гетьман укріплював свої позиції, козацьке військо вже стояло табором біля городища, що за двадцять кілометрів від Корсуня. Надвечір у наметі Богдана Хмельницького зібралася військова рада з метою обговорення подальшого плану дій. Хмельницький був переконаний, що Миколай Потоцький за першої ж нагоди намагатиметься покинути поле бою. Тому стратегічний задум козацького гетьмана полягав у максимальному оточенні ворога та у блокуванні усіх можливих шляхів для його відступу. З цією метою Хмельницький розділив козацько-татарське військо на окремі відділи, кожен з яких у потрібний час мав виконати своє унікальне завдання. Перший хід був за Тугайбеєм. Під його командою кримські татари мали швидко переправитись через річку Рось і паралізувати дії ворога. Бойову підтримку союзній кінноті повинен був надати полк Матвія Гладкого. Поки вони відволікатимуть поляків, головні сили матимуть час для власних маневрів та підготовки позицій. На лівому фланзі, підсилений артилерією і кіннотою, полк Максима Кривоноса мав перейти Рось біля Стеблева і зайняти позицію у Гороховій Діброві, блокуючи таким чином шлях для відступу поляків у напрямку Богуслава. Таке саме завдання отримав Мартин Пушкар, котрий мав закріпитися на Корсунському тракті поблизу села Ситники. Зі свого боку Іван Богун отримав наказ вийти в район лісу Круглика на два кілометри північніше польського табору.
На світанку двадцять п'ятого травня перед польським табором з'явилися кінні козацькі розвідники, а згодом прибули основні сили Тугайбея, які з ходу перейшли річку Рось. Козаки Гладкого тим часом зайняли позиції на правому березі річки. Як тільки татари почали заходити в місто, Миколай Потоцький дав наказ підпалити найближчі фільварки. Пожежа від них перекинулася на будинки і Корсунь згорів ущент. Перед польським табором під прикриттям піхоти і артилерії заздалегідь були виставлені корогви гусарів і панцирних козаків. Тугай-бей не став марнувати часу і розпочав розвідку боєм. Він намагався спровокувати ворога на переслідування і заманити його під вогонь козаків. Невеликими силами татари атакували ліве крило, яким командував Ян Одживольський. Дотримуючись традиційної тактики, кількасот кримців намагалися обійти противників з флангу, але були накриті вогнем піхоти та артилерії, після чого відступили. Кіннота Одживольського спочатку почала контратаку, але, побоюючись можливих козацьких засідок, повернулася на попередні позиції. Протягом дня Тугайбей ще кілька разів повторював ці маневри, але так і не зміг спровокувати ворога і надвечір припинив бойові дії. Увесь цей час козацьке військо виконувало свою частину завдання. Рухаючись трьома колонами, вони успішно переправилися через Рось. Завдяки місцевим мешканцям, які приєдналися до їхніх лав, козаки легко орієнтувалися у лісистій місцевості та відносно швидко зайняли потрібні позиції. До кінця дня двадцять п'ятого травня військо Миколая Потоцького було повністю оточене. Перша частина плану Хмельницького була виконана. Тепер залишалося нав'язати ворогу свої правила гри. Після перших сутичок з татарами серед полонених, яких захопили поляки, був козацький пут, тобто перекладач. У деяких джерелах навіть згадується його ім'я – Микита Галаган. Невідомо, чи діяв він за вказівками Хмельницького чи з власної ініціативи. Але так чи інакше Галаган дезінформував коронного гетьмана щодо реальної кількості козацьких сил. Проте найбільше Потоцького занепокоїло інше свідчення цього полоненого. Через три дні до Корсуня має підійти велика орда кримського хана. Пізно ввечері Потоцький разом з польним гетьманом Калиновським скликали військову раду і роздумували, що їм робити далі. Продовжувати оборонятися табором чи все-таки відступити і шукати безпечнішого місця. Попри те, що людей, амуніції та провіанту було достатньо для двох місяців оборони, такий варіант здавався все менш привабливим. Полякам стало відомо, що козаки загатили річку і міняють її русло, тим самим позбавляючи їх в перспективі запасів питної води.
Думки гетьманів різко розділилися, і почалась жвава дискусія. Миколай Потоцький вважав за доцільне надалі ухилятися від битви і відступати вглиб території. Калиновський категорично не погоджувався з коронним гетьманом, бо відступити з-під Корсуня означало ще більше вдосконалити мобілізаційну базу для Хмельницького. Тому він наполягав на негайних та рішучих діях, а саме розгромити татарську кінноту у відкритому полі. В такому разі, на думку Калиновського, було би неважко розправитися з повстанцями. Але Миколай Потоцький був непохитний. Відчуваючи особисту неприязнь до Калиновського, він сказав йому, коли парох вдома, він згоди вікарія не питає. Поважаючи авторитет Потоцького, підлеглі не стали йому більше заперечувати. Але неприємні враження від побаченого внутрішнього конфлікту між гетьманами все ще залишались, і це негативно відобразилось на моралі усього війська. Таким чином було вирішено наступного дня відступити під захистом возів до Богуслава. Для свого маршруту коронний гетьман обрав Корсунський тракт. Цей шлях був достатньо широким, щоб по ньому проїхав такий величезний рухомий табір, як у Потоцького. Маючи по чотири ряди возів з кожного боку, польське військо розтягнулося на майже кілометр в довжину. У головній та тильній частині табору було по шість куругов кінноти, очолені Потоцьким та Калиновським відповідно. Решті вершникам було наказано спішитися і, залишивши коней у центрі табору, обслуговувати вози. Також для додаткового підсилення флангів поляки розмістили на бокових возах гармати різного калібру. На світанку двадцять шостого травня польське військо під захистом табору зрушило з місця. Як тільки вони дісталися лісу, козаки Івана Богуна подекуди обстрілювали їх з флангів, але до серйозних сутичок не вдавалися. З тилу слідом за поляками повільно рухалась татарська кіннота. Подолавши вісім кілометрів, Миколай Потоцький виявив, що попереду біля Ситників дорога перекопана і заблокована підрозділами козацької піхоти та артилерії. Коронному гетьману не залишалося нічого іншого, як повернути ліворуч у Виграївську долину, єдиний альтернативний шлях на Богуслав. Але Потоцький вже давно не контролював ситуацію. Він рухався коридором смерті, який для нього ретельно підготував Хмельницький. Поляки були змушені спускатися вниз крутим схилом балки через густі чагарники. Козацька піхота, яка була там замаскована, відкривала вогонь по ворожому табору, завдаючи їм відчутних втрат. Разом з людьми масово гинули запряжні коні, внаслідок чого вози котилися вниз і переверталися. Так тривало до тих пір, поки військо Потоцького не дійшло до Горохової діброви. Там на них чекали козаки на чолі з Кривоносом, які перекопали шлях та додатково завалили його колодами дерев. Шляхів для відступу більше не залишалося. Поляки виявились затиснутими між заболоченою річкою Виграївкою та високими кручами. Ідеальне місце для засідки.
Відкривши вогонь з гармат та мушкетів, козаки почали штурм польського табору. Зі свого боку татари посилили натиск з тилу. Потоцький і Калиновський намагалися ще розвернути артилерію і перегрупувати кінноту, але динаміка бою була вже надто високою. Спільними зусиллями козаки з татарами розірвали табір поляків у трьох місцях. Розпочалася запекла битва, яка тривала близько чотирьох годин. Миколай Потоцький хоробро рубався як простий солдат, але отримав три шабельних поранення в голову. Від смерті його врятував лише шолом. Польного гетьмана Калиновського, котрий бився не менш достойно, також було поранено. Польське військо зазнало повного розгрому. З оточення вирвалося лише близько півтори тисячі чоловік, більшість з яких були обозними слугами. Решта або загинули, або потрапили у полон. Потоцького, Калиновського та майже всіх полонених Хмельницький передав як військовий трофей Тугайбею, і їх відправили в Крим. Звістка про катастрофу під Корсунем приголомшила сучасників і луною прокотилася далеко за межі Речі Посполитої. Як писала тоді англійська газета «Меркуріус Британікус», Польща в пилу та крові впала під ноги козаків. Всього за два дні Річ Посполита втратила своє військове керівництво та ціле вишколене урядове військо. Ніщо більше не могло стримати полум'я повстання, яке за лічені місяці охопить всю Україну.